Частина четверта. Початок невдоволення козаків. Бунт і загибель Острянина. Невдоволення Черкас почало проявлятися майже відразу після переселення до Чугуєва. Козаків намагалися втягнути у станичну службу, також їх залучали до городової служби. Для них це було важким тягарем, станична служба була звичною для московських служилих, але неприродною для українських козаків, які звикли до зовсім іншого способу організації оборони. Вони мусили також нести великий караул, змінюючись по 50 осіб. І станичники, і ті, кого залучали до городової служби, були невдоволені, і вже наступного року, у 1639-му, почали тікати до Литви. У квітні 1639 року змінився і воєвода, замість Ладижинського був призначений князь Петро Щетінін. І, судячи з документів, він був людиною суворого, жорсткого норову. Саме на час його воєводства припадає найбільший потік черкаських чолобитних, у яких вони скаржилися на утиски та воєводську крутію. Воєвода нас б'є та мучить, скаржилися переселенці, уночі, ходячи п'яний, він б'є караули. Ще однією важливою скаргою було те, що воєвода утаює гроші, які надсилало уряд царя, і не видає їх черкасам. Однак це давнє невдоволення Черкас воєводою Щетиніним, яке вже переросло у відверту особисту ворожнечу, спонукало московський уряд у листопаді 1640 року призначити нового воєводу, Кукарова, замість Щетиніна. Проте до цього часу серед козаків уже почало зростати невдоволення не лише воєводою, а й власним гетьманом, Острянином. У Речі Посполитій вони мали право вільно обирати собі полковників і гетьманів. Хоча і тут їхня корпоративна культура і традиції здебільшого збереглися, вони перейшли сотнями, півсотнями, мали обраного гетьмана, але зараз над ними було поставлено московського воєводу. Гетьман мусив підкорятися воєводі, що нівелювало його владу. Так само і сотники, вони вже не обиралися, а призначалися. Що ще підсилювало напругу. Острянин отримав від царя не лише землі, а й особисті привілеї, і саме це стало причиною багатьох конфліктів. Він почав відбирати господарства у простіших козаків, рядових, десятників, п'ятидесятників. Козаки і сотники почали виступати проти нього. В архівах є відомості про втікачів сотника Гаврилку Росоху, втік до Полтави, сотника Онопрейка Попова, організатора зв'язку з Литвою, сотника-змовника Степанка Степанова, який отримував лист із Полтави, а також групу активних змовників Петра Таланного, Степанка Коваля, Петра Суддю, Ромаша Гаврилова, Мартинка Михайлова, Кононка Афанасьєва. Відомо, що з литовської сторони почали приходити провокативні листи і провокативні люди, які намагались повернути козаків назад і припинити колонізацію цих земель.
У приватних воєводських записках зазначалося, що під виглядом торговців прибувають люди з якимись листами незрозумілого змісту, і серед черкас почалися таємні збори, вони виходили у круги за місто, про щось радилися, щось обговорювали. Ймовірно, спершу тактика поляків була такою: скомпрометувати Острянина і потім підбурити козаків на бунт, який змусить їх втікати знов під коронну владу. Вони навіть були готові простити їм бунт 1638 року, але лише їм, а не гетьману Острянину. З'явилися підкидні листи, в яких говорилося, що нібито гетьман листується з польськими урядниками, щось пересилає до Польщі. Відповідно, пішли скарги царю у Москву. У січні 1641 року гетьман Острянин був викликаний до Москви. Острянин прибув до Москви, був допущений до царської руки, відповів на всі питання слідства і повністю виправдався. Чугуївський воєвода Кокорєв отримав указ, який підтверджував повноваження гетьмана від 15 лютого 1641 року. Головний аргумент, що спростував звинувачення в переписках з литовською стороною, писати він не вміє, але вірогідніше всього він спирався на те, що сотники і десятники, які скаржаться, самі потім втікають на Литву і зрозуміло, що вони самі і є зрадники. Однак нікого з московської влади не турбували причини цих втеч, а вони в першу чергу були пов'язані з несправедливістю, жорстким ставленням до своїх підданих і решти правил царства московського. Так, у 1639 році із Чугуєва намагався тікати Герасим Михайлов. Про втечу донесла його власна дружина Марія. У погоню послали чугуївських черкас під командуванням сотника Богдана Матюшенка, і зрештою Михайлова спіймали. За вірну службу сотнику був наданий шмат тафти та 5 рублів. Дружина зрадника отримала за донос 5 карбованців. За вказівкою розряду платню наказано було видати в Чугуєві в присутності гетьмана і всіх чугуївських мешканців. Крім того, на початку 1640 року, дотримуючись вказівок розряду, воєвода Щетинін під катуванням допитав чугуївця Івана Проскуренка. Метою допиту було виявлення імен жителів міста, які збиралися тікати до Польщі разом із Проскурненком та його спільником Василем Філоненком. Незважаючи на тортури розпеченим залізом, Іван Проскурненко стверджував, що, крім двох згаданих черкас, ніхто не задумував зради. Після цього воєвода зібрав усіх чугуївських черкас, оголосив провину.
Івана Проскурненка і наказав його повісити. Містянам нагадали про необхідність зберігати вірність государю, а втікачів ловити і приводити до воєводи. Тут же було оголошено царський указ, що наказує майно зрадників віддавати тим людям, які спіймали втікачів та передали їх владі. Імовірно, аналогічно російська адміністрація прагнула забезпечити запобігання втечам у майбутньому. Тим не менш, надалі ситуація не змінилася. Чергових чугуївців, які намагалися втекти, було затримано 3 жовтня 1640 року. У ході розслідування з'ясувалося, що до втечі їх підмовляли купці, які приїжджали до Чугуєва та привозили з собою листи від влади Речі Посполитої. Таку ж агітацію вели деякі черкаси, які приходили з литовських земель і заявляли воєводі, що прийшли на вічну службу до царя. Уряд вказав не приймати в Чугуїв новоприбулих черкас, а направляти їх до Москви, де визначали подальше їхнє місце служби. Подібне ставлення до своїх козаків і жителів провадив і сам гетьман Остряниця. Був такий випадок, коли 30 квітня 1640 року зведений загін Острянина та Кучина, серед яких були і сотники Гаврила Розаясоха, Анапрій Попов, Василь Боговець, Кирило Акунець та Іван Слушинський, ловили злодійських черкас і наздогнали їх при гирлі річки Мерчик. Злодіїв було 13 людей, двом з них вдалося втекти. Дев'ятьох Острянин наказав повісити на тій дорозі, якою черкаси з Речі Посполитої приходили до Чугуєва. Двох бранців, що залишилися, привели до воєводи. Судячи з цього повідомлення, Яків Острянін діяв аналогічно, як і російська адміністрація стосовно втікачів. У 40-ві роки 17 століття склався вже своєрідний ритуал страти втікачів. Зазвичай їх вішали за півверсти від міста, в якому вони служили, вздовж дороги, що веде до Польщі. Але так чинили і з російськими підданими, які намагалися втекти до сусідньої держави.
На чужині зорі чужі, тут не співають пісень в душі. Вітер шепоче, мов тінь, тяжка доля, мов глибока синь. Крок за кроком, далі йти, серце рветься, не зупинити. Козаки на чужині, доля їх вітром носить, біль у серці не згасне, світ холодний не просить. Світ холодний не просить. Шаблі в пам'яті дзвенять, кров героїв, як вогонь горить, мрії додому летять, але кайдани все тримають ми. Сонце сховало за гори, небо темніє, мов море, чи знайдуть вони шлях, чи залишаться в снах? Козаки на чужині, доля їх вітром носить, біль у серці не згасне, світ холодний не просить.